Відбулася чергова пряма телефонна лінія «Міська влада відповідає». З хмельничанами спілкувався заступник міського голови Іван Прокопець. Люди в основному прохали відремонтувати дах багатоповерхівки, облаштувати пандусами підходи до ринків. Деякі скаржились на стан тротуарів.
От Винницкого магазина, а сейчас он Сельпо, и до Силистры. Там такие колдобины.
Коли робили реконструкцію універсама Вінницький під Сільпо, то ми їх заставили там зробити благоустрій, і вони заасфальтували всю ту частину, що біля самого універсаму.
Нет, там вот есть.
А далі потихеньку будемо заставляти тих кіоскерів, які там є, і всіх решта, магазин там Долгова, потім Нараєвського. От їх будемо просити через засоби масової інформації, щоб вони напроти кожного свого магазину зробили ремонт тротуару.
Просили дозвонювачі пильніше слідкувати за громадським порядком у парку Чекмана.
В парку імені Чекмана на кожному кроці кафе, в яких продають алкоголь.
Ми направимо комісію з управління торгівлі, і якщо там продають алкоголь, то однозначно зразу ми його закриємо і виженемо з парку.
За зверненням городян, комісія при управлінні транспорту та зв'язку перевірить дотримання графіків руху тролейбусів та маршруток у вечірній час у напрямку від Катіону до залізничного вокзалу, запевнив заступник міського голови. У ході телефонної лінії Іван Прокопець встиг поспілкуватися із журналістами. Розповів про розвиток будівельної галузі, зокрема будівництва житла відповідно до генерального плану. Працюють і над покращенням інфраструктури міста. Незабаром проведуть тендер та розпочнуть роботи з реконструкції фонтану у парку Шевченка.
Водоканал розробляв проект фонтану з нержавіючої труби, вона надійно буде служити, зовні він поміняється також. Гранітом буде обложений каменем натуральним.
Телефонний діалог між владою та громадою відбувається щомісяця. Поставити запитання посадовцям може кожен хмельничанин.
У День матері Лелека завітав до 7 родин. Для сім'ї Красуцьких з Нетішина 12 травня ознаменувалось народженням потрійного щастя. В Марії та Юрія на світ з'явилося двійко донечок та син. Звістка про трійню спершу спантеличила подружжя.
Тройні не було, ну з батькової, з маминої сторони є двойні і близнята. Я знала, що щось так, що воно може так і бути.
Ну, я був у відрядженні в Росії, то мені подзвонила То каже, якщо стоїш, то каже, сядь візьми, поки я тобі зараз скажу зараз щось хороше. Сказали, зразу не повірив.
У Красуцьких вже підростає восьмирічний син. Саме він підказав батькам наректи братика Андрійком. Ймення донечок подружжя ще обирає. Із іменем для первістка вже визначилось подружжя Дідиків. У їх родині з'явилась Єва. Із братиком пара пообіцяла не баритись.
Ради цього стоїть і кесарев розтин, або самому народжувати. Діти – це щастя.
Данилко – довгоочікувана дитина у родині Бондаренків. Мати Оксана іще до ультразвукового обстеження була певна, під серцем носить сина. Народився козак із вагою 3 кілограми 550 грамів, зріст 52 сантиметри. Новий статус матері новоспечену матусю розчулив.
Тільки його не передати слова. Ви мене так розтрогали. Я дуже щаслива, дуже довго чекала дитинку, синочка, саме хотіли ми.
Усього в День матері народило семеро жінок, наймолодшій породіллі 19, найстаршій 33. Усі вони та їх дітки почуваються добре, кажуть лікарі. Привітати родини із поповненням до перинатального центру завітав міський голова. Сергій Мельник жартував та бажав породіллям здоров'я.
Так, держать. Комусь треба демографію подимати.
Традиції привітання жінок, котрі народили у новорічну ніч та в День матері, посадовці не зраджують уже 15 років.
Основна подія в сім'ї кожної родини – народження дитини в День матері, я думаю, це приємно. Тому ми цю традицію продовжуємо. Нам приємно те, що вже сьомий рік поспіль в місті Хмельницькому йде природній приріст населення. Я думаю, що це, мабуть, саме головне. Є тоді якась перспектива.
До речі, від початку року у перинатальному центрі з'явилось на світ 1500 малюків.
Відзначили День матері і учасниці клубу «Бойова подруга». Жінки, що пройшли війну, зібралися у 33-й їдальні у теплому родинному колі. Спілкувалися, співали пісень, частувалися власноруч приготованою смакотою. Святковий стіл допомогли накрити представники благодійного фонду «Милосердя».
Завжди ми будемо свою голову преклоняти перед нашою матір'ю, тому що то, що дає мама нам життя, то, що вона нам розказує, те, як вона нас воспитує, ми далі несемо по житті.
Уже 3 роки у театрі імені Старицького не вщухають пристрасті між частиною колективу та керівником закладу. Актори, які багато років життя присвятили служінню Мельпомені, проти нових порядків. Про це розповіли у ході прес-конференції.
У нас немає трудової ради, у нас немає художньої ради, у нас, власне, немає розігнана на сьогоднішній день профспілка.
У нас не можна звернутися ні до кого. У нас за 3 роки у театрі на сьогоднішній день 5-й художній керівник.
Театрали обурені тим, що їхній спільний дім поступово перетворюється на пристанище непрофесіоналів.
В театрі 70% людей, які не мають відношення взагалі до театру.
Вони кажуть, ми душею з вами, але ми боїмося.
Митці нарікають, жодних загальних зборів колективу досі не було. Немає в установі і чіткої репертуарної політики. Артисти з багаторічним досвідом обурюються. Нещодавно відбулася незаконна атестація, і відповідна комісія визнала їх професійно непридатними.
Данчук – це імітація бурхливої діяльності. Це робота, вся енергія поставлена, і є цьому доказ, на боротьбу з власним колективом. Підтвердженням цьому є 50% колективу за 3 роки звільнено. Це нонсенс. Такої плинності кадрів, напевно, немає в жодному театрі України.
Артисти стверджують, 9 чоловік із колективу оголосили безстрокове голодування. Аби розставити всі крапки над «і», ми звернулися до обласного управління культури, національностей та релігій.
Вчора відбулася прес-конференція, не були запрошені ні дирекція театру Михайла Старицького, ні управління культури області. Нас просто проігнорували. Ми перебували на зборах в минулому році з Олексієм Зіфрідовичем Варжевським. Ми вислухали думки як однієї сторони, так і багатьох інших акторів. Безумовно, у кожного свої претензії. Можливо, на сьогоднішній день комусь з них, вважаючи віковий ценз, все ж таки не вистачає головних ролей в театрі. Основний склад не завжди задоволений молоддю, розумієте, але їм теж треба давати якийсь шанс на життя. Якщо дійсно буде вже критична ситуація, я думаю, що буде створена комісія, і ми розглянемо ці питання. На сьогоднішній день про голодування взагалі нічого не сказано, у нас немає жодного листа про голодування, чомусь нас от уникають і пишуть все на місто.
Ставити крапку у конфлікті поки зарано, але голодуючі артисти щоденно ходять на роботу та виїжджають на гастролі.
Хрущі гудуть. У Хмельницькому навала травневих жуків. Вони літають над головами та лежать під ногами.
Більше, як порівняно з минулих років, прямо їх багато. В селі я бачила. І в парку, звісно. Ну, я з села, то тому там занадто багато тих хрущів.
Їх тут багато. Біля школи повсюду.
Працюю я на Гречанах, приїжджаю дуже раненько. Видно, як вночі вони підлітають, то крильцо все встеляне таке, прям маса їх була.
Саме більше їх на дубах. Я з ним бавлюся вдома. Я їх пускаю, вони літають.
Чому комах настільки багато, містяни лишень здогадуються.
Цього року, вочевидь, щось таке, якесь таке явище, що дуже їх багато.
Как чому? А чому у нас багато? Размножаются.
Що ти зробиш?
Не здивовані атакою хрущів хіба що спеціалісти. Кажуть, період розвитку жуків становить 4-5 літ. До того ж, цьогорічні погодні умови неабияк пішли на користь членистоногих. Багато снігу, відповідно, теплий ґрунт, а згодом спекотна і посушлива весна. Це ідеальні умови для їх розвитку. Втім, це не єдині причини.
Практично останніми роками травневий хрущ, скажімо так, розвивається все більш потужно. Чому? Тому що в останні роки і в господарствах, і в населення не застосовуються такі засоби впливу на шкідника, як раніше, наприклад, в господарствах вносили аміачну воду, безводний аміак. І цим вдавалося стримувати розвиток даного шкідника.
І якщо городянам хрущі хіба що дошкуляють своїм гудінням, то власників присадибних ділянок та сільського жителя турбують проблеми значно іншого характеру. Справа у тім, що хрущі є шкідниками, вони об'їдають листя дерев, личинки живляться корінням плодових та полуниці. Відтак загрожують майбутньому врожаю.
Побачивши, наприклад, на своїй присадибній ділянці, коли полуниця прив'яла, це вже ознака того, що там працює даний шкідник. Рекомендується замочувати розсаду в 0,20% розчині такого препарату, як Актара, і це дає змогу стримувати на деякий час даного шкідника.
Уникнути зустрічі із хрущами поки що можна хіба що зранку, тоді комахи відпочивають, активізуються ближче до вечора. Потерпати від них залишилось недовго, заспокоюють фахівці. Відгудуть десь на початку у середині червня. Наразі лише птахи можуть зарадити навалі комах. Для цього спеціалісти рекомендують у паркових зонах облаштовувати шпаківні. Позбудься зброї і спи спокійно. У Хмельницькому триває місячник добровільної здачі зброї, набоїв та вибухових речовин. Усе незареєстроване добро правоохоронці прийматимуть впродовж травня. У такий спосіб міліціонери мають на меті упіймати двох зайців – зменшити кількість неофіційних власників вогнепалу й принагідно дозволити їм уникнути адміністративної та кримінальної відповідальностей. До слова, згідно Кримінального кодексу, носіння та зберігання зброї без відповідного дозволу карається позбавленням волі строком від 2 до 5 років. За 2 тижні акції зброю здали вже 10 громадян. Загалом 11 одиниць небезпечної атрибутики. У переважній більшості це мисливські рушниці та газові пістолети. Місячник добровільної здачі зброї міліціонери оголошують двічі на рік – навесні та восени.